В цьому відео ми хочемо показати вам можливості додатку Prana Breath для слідкування за вашим здоров'ям. Для цього натискаємо меню, розділ Статистика, пункт Здоров'я. Тут ми можемо побачити список різних проб і тестів здоров'я, а також ваші результати в графіках, які відображаються по дням, тижням та місяцям. Щоби побачити ваші попередні результати, клікніть на лівій частині екрану. Щоб повернутися в теперішній момент, клікайте на праву частину екрану. Якщо ви хочете побачити конкретне значення за той чи інший день, ви затискаєте на стовпчик графіка і дивитесь конкретне значення в тості. Для прикладу ми зараз проведемо пробу штанге. До речі, це функціональна проба дихальної системи, яка дозволяє оцінити, скільки повітря ви можете затримати на вдосі і як довго. Для початку проби, а також ознайомлення з детальною інформацією, натиснемо на значок секундоміра у правому нижньому кутку. Тут відкрився секундомір, а також можливість побачити детальну інформацію про тест. Тут ми, ми можемо побачити деталі, а також детальний порядок виконання даного тесту, щоб все було дуже правильно. Зараз ми не маємо часу це читати, але я вас проведу через цю пробу в швидкому режимі. Для виконання проби штанге потрібно сісти рівно, але розслаблено, вдихнути і видихнути, як зазвичай, а потім вдихнути глибоко, але не максимально. Затримати подих і одночасно натиснути на центр круга. Секундомір почне відлічувати секунди. В момент, коли ви більше не зможете тримати подих і дуже хотітимете видихнути і продовжити звичайний дихальний цикл, ми знову ж таки натискаємо на центр кола. Проба завершена і записана як результат, який ви можете побачити в правому нижньому куточку. Також тут існує дуже важливий пункт, який називається рівень здоров'я. Це є усереднений показник по всім вашим тестам. Тому, саме тому, дуже важливо виконувати всі тести зі списку хоча б раз на тиждень для адекватного результату вашого рівня здоров'я. Для того, щоб взнати детальну інформацію про можливості даної вкладки і даних тестів, ми можемо натиснути на кнопочку «Інформація» в правому верхньому кутку.
Також ми тут можемо побачити, що значать ті чи інші лінії і що значить, якщо наш результат потрапляє між ці дві лінії. Ось і все.